Фізкульт, привіт! Я фітнес-тренерка Катерина. Я покажу вам комплекс вправ, які можна робити будь-де. Стаєм рівнесенько, груди вперед, дубки назад і понеслась. Сильніше, різкіше, не бійтеся спітніти. Це заводить в спорті. Вижимаємо цей шмат арматури, як на тренажері тяги нижнього блоку. Якщо ви не відчуваєте м'язів, можливо, у вас їх просто нема. Не сачкуємо, а газуємо. У цього шматка бетону проти нас немає жодного шансу. Ну блін, один шанс може все ж таки є. Головна помилка фітнес-новачка – переборщити з навантаженням та порвати собі дупку. Не хвилюйтесь, в мене є підстраховка. Андрію, хлопці, чого відпочиваємо? Моя сольна програма перетворилась на групове тренування. Хлопці, тисніть на посилання, приходьте на будмайданчик компанії «Конструктант». Давайте пітніти разом!